Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І сьогодні будемо з вами набирати дуже цікавим способом петлі і в'язати ось таку кайму невеличку. І дуже цікаву. Я в'язала тут ниточка Alize Baby Best, дитячий акрил і 10% бамбукової віскози. В'язала спицями 3,5. І зараз я вам покажу, як я то робила. Дивіться, я беру спиці 4, бо в мене буде теж дитячий акрил, але він товстенький. Я не пам'ятаю, як та ниточка називається, в мене давно. Дивіться, я беру короткий кінчик в мене з того боку, ось так на палець надягаю, а тут під палець і короткий кінчик закидаю на палець. Бачите, мені довгого кінчика тут не потрібно. І набираю першу петлю. Все, нам коротку ниточку ми відкидаємо, нам вона не потрібна. Ми будемо набирати тільки від клубочка. Тепер дивіться. Так, я тримаю, ось так взяла ниточку. Тепер беру грубим пальцем, підхоплюю ниточку знизу. Тепер заводжу, бачите, є петелька так утворюється. Я заводжу в цю петельку спиці, підхоплюю нижню ниточку і ось так доверху підводжу. Тепер на пальці є петелька, я в цю петельку заводжу обидві спиці і затягую ниточку. Бачите? Я набираю на дві спиці, тому що я буду набирати трошки туго, і мені потім буде тяжко пров'язувати. Знову тримаємо ниточку, грубим пальцем підхоплюємо ось так, заводимо петельку, що на пальці, спиці, з нижню ниточку петельки підхоплюємо ось так догори, заводимо в петельку на пальці спиці, палець витягуємо і петельки затягуємо. Бачите, в нас відразу так попарно по дві петельки утворюється. Знову беремо ниточку, заводимо спиці донизу, ось так тепер догори і в петельку на пальці. Знову підхопили пальцем ниточку, завели ось так знизу до нижню петельку, так догори спиці, тепер в петельку на пальці і затягнули ниточку. Знову підхопили знизу, так, підхоплюємо цю ниточку нижню і заводимо петельку на пальці. І в нас відразу по дві петельки, ось так.
Ось так. Бачите? Так і так. Бачите, ми підхоплюємо знизу, в петельку заводимо спиці, за нижню ниточку підхоплюємо і ось так догори спиці, і другу з пальця петельку взяли, і в нас вже дві петельки на спицях. Знову підхопили ось так, бачите, я тримаю ниточку, підхопила знизу пальцем, завела всередину, підхоплюю нижню ниточку догори спиці і в петельку на пальці підхоплюю, і вже маю відразу дві петельки. Ось так. Я думаю, ви зрозуміли, як набирати. Скільки я набрала? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22. І тепер останню 22, ну ще раз вам покажу. 24, 26. Дивіться, тепер як ми останню петельку робимо. Так само підхоплюю пальцем ниточку, тепер заводжу сюди і ось цю ниточку, що йде від клубка, підхоплюю і протягую через цю петельку. А тепер, щоб затягнути, дивіться, як я цю петельку, я ось так тут пальцями тримаю і тоді тягну ниточку. Навіть, бачите, я за петельку навіть тримаю, щоб ось тут гарно треба підтягнути, щоб тут гарно затягнути останню петельку. Все, витягаємо спицю і починаємо в'язати. Цей набір петель ви можете використати в будь-якому випадку. Бачите, який красивий край виходить. Ви можете в'язати просто петлі, якщо вам потрібно, чи резинку 1 на 1, чи резинку 2 на 2, ви можете що-небудь собі продовжувати в'язати. Можете по дві петлі разом пров'язати і зробити, і тоді в'язати вже резинку чи ще щось. Ну, ви можете використати цей набір петель в будь-якому варіанті. А я вам покажу свій варіант. Так, я першу петлю пров'яжу лицевою, то я тільки перший раз пров'язую завжди петлю першу лицевою. Тепер дивіться, в нас є попарно по дві петлі. Значить, я беру першу петлю, нитка перед роботою, першу петлю пров'язую виворотньою, А тепер ми беремо, бачите, від цієї пари другу петлю, а з цієї пари першу петлю. І дві разом, бачите, вони вкупі є, ми беремо з різних пар і пров'язуємо виворітня, тільки витягую трохи ниточку, накид, і ще раз ці дві петлі виворотньою петлею. Бачите, я їх не скидала зі спиці, а другий раз пров'язую. Тобто ми з двох петель робимо три. Дивіться, з цієї пари лишилася ниточка, я підхоплюю петля, я підхоплюю з наступної пари одну петлю і дивіться, з двох знову вив'язую три. Виворотня, накид і ще одна виворітня. Все, з двох вив'язую три. Виворітня, накид і виворітня. Виворітня, накид і виворітня. Ось так. Виворітня, накид і виворітня. Знову виворітня, накид і виворітня. І так продовжуємо до кінця рядочка. Виворітня, накид і виворітня. Виворітня. Не знімаю зі спиці, роблю накид і ще раз ті дві петельки виворітньою. Виворітня, накид і виворітня. Знову дві петельки, виворітня, накид і виворітня. Знову дві петельки разом, виворітня, накид і виворітня. Знову дві петельки беру, виворітня, накид і виворітня. І в нас лишається в кінці ряду одна петля перед пружковою. Бачите, я її пров'язую виворітньою, то петля симетрії, і крайня пружкова виворітня. Тепер будемо в'язати наступний ряд візерунку. Дивіться, в нас є <clears throat> крайня петля симетрії, ми крайню петлю симетрії і наступну петлю пров'язуємо знову дві разом виворотньою, не знімаємо зі спиці, робимо накид і знову їх пров'язуємо ще раз виворітньою. Так. Наступну петлю ми пров'язуємо просто виворотньою петлею. Знову, бачите, в нас лишилася третя петля від трьох разом, де ми з трьох робили три. І тут першу петлю ми їх дві разом пров'язуємо виворітня, накид, виворітня.
А тепер посередині, де в нас був накид, ми пров'язуємо виворотньою петлею. Знову дві разом виворотньою, накид дві разом виворотньою, одна виворітня петля. Виворітня, накид, виворітня і одна виворітня петля. І так в'яжемо до кінця рядочка. Виворітня, накид, виворітня. Так, з трьох три, одна виворітня, з трьох три, одна виворітня, і в кінці з трьох петель, з двох петель вив'язуємо три. І остання пружкова виворітня. Повертаємо, бачите, то в нас лицевий рядочок. Повернули і тепер в'яжемо, дивіться. У нас тут є три петлі, з двох три. Ми першу петлю пров'язуємо виворотньою, і других дві пров'язуємо теж виворотньою, але разом, дві разом виворотньою. І тепер дивіться, ми всі петлі по дві разом будемо пров'язувати виворотньою до кінця рядочка. Ось так. Ось так. Ось так. Все. Так до кінця рядочка по дві разом пров'язуєте. Так, пров'язуємо до кінця рядочка, доходимо. Ось так по дві разом. Бачите, і в кінці дві разом і пружкова виворотня. Все. Ми пров'язали з вами кайму. Бачите, яка краса. І ось так вона виглядає на виворотній стороні. Її можна використовувати як з виворотньої сторони, так і з лицевої сторони. Вона і з того боку, і з того боку гарно виходить. Гарно виглядає. То есть. <laughs> Краса. Тепер, щоб краще було видно, можна пров'язати просто виворотній ряд. Ну, то в мене буде, певно, виворотній. Я просто ось так за задні стінки, бо тут в мене лицеві петлі, а мені треба пров'язати виворотніми. Навіть можна. І я буду пров'язувати за задні стінки, тобто за праву стінку, вона в мене задня, я буду пров'язувати ось так виворотніми.
Просто хочу пров'язати ще один рядочок, щоб краще було видно кайму. Так, пров'язала я ще один рядочок. І тепер ми порівняємо, як виглядає наша кайма. Бачите, яка краса. Ну, на світлій ниточці, звичайно, краще видно. Так, я зараз приберу ці всякі ниточки лишні і гарно покажу. Ось така краса кайма. Бачите? І можна на дві сторони використовувати. Дякую вам за перегляд. Дякую, що подивилися, що були зі мною, що заходите до мене в гості на канал. Якщо вам подобається мій майстер-клас, поставте вподобаєчку і напишіть коментар, будь ласка. Мені цікаво ваша думка. І до зустрічі всім, па-па!